깜짝이야.
Ой, боженьки,
그건 반말인데?
ти на ти до мене звернувся.
혼잣말을 되게 잘 들리게 하시네요.
Його можна зрозуміти тільки за умови, якщо ви розумієте корейську. Вітаю вас в новому випуску аудіювання з корейської мови. Корейська мова на слух – це те, що ми намагаємося вивчити, як же це робити, а для цього треба що? Тренуватися. Тож давайте з вами тренуватися. І сьогодні у нас такий прикольний, такий невеличкий відрізочок з дорами. А, хоча він а, з дорами, яка нещодавно вийшла, але це не буде спойлера, тому що він такий дуже малесенький. Тож давайте подивимось. Давайте спочатку його послухаємо. До речі, якщо хто не знає, мене звати Аліна, я викладач корейської мови в культурному центрі САН. І давайте перейдемо до нашого аудіювання, щоб не було задовгого вступу.
어, 깜짝이야.
너 손가락 안 꺾는데 언제부터 안 꺾었지?
그건 반말인데?
혼잣말이었습니다. 아, 죄송합니다.
에휴, 혼잣말을 되게 잘 들리게 하시네요.
Насправді це смішний відрізочок. І якщо ви не зрозуміли, в чому ж була шутка, давайте разом розберемося. Спочатку вона каже «깜짝이야». Вона каже це дуже тихенько. Давайте ще раз спробуємо прослухати.
어, 깜짝이야.
Ви почули? «깜짝이야, 깜짝이야». Вона дуже тихенько це каже. І це означає, я вам тут спеціально виписала, що ж це означає. Це означає 갑자기 놀랐을 때 나오는 소리. Тобто це звук, який ми кажемо, коли несподівано від чогось здивувалися або злякалися. Я це приберу. Це було про те, що, що ж означає це 깜짝이야. Будь ласка, зверніть увагу, це також панмаль. Вона каже на ти, тому що вона звертається до себе. Вона сама собі так тихенечко так каже 깜짝이야, бо злякалася. А як ви кажете, коли ви дивуєтесь? Ой, боженьки, о, о, нічого собі, що ви кажете? Цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте продовжимо з нашим аудіюванням. І він далі каже
너 손가락 안 꺾는데.
«나 손가락 안 꺾는다». Що ж тут цікавого? Сонкарак – це палець. Будь-який палець – це сонкарак? Ні, не будь-який. Тільки палець на руці – це сонкарак. На нозі буде палькарак. Тож він каже, я на сонкарак, пальці на руці, якщо вам цікаво, подивіться дораму, 안 꺾는다 не хрущу пальцями. Не хрущу пальцями, але закінчення в нього нинда. Чому? Тому що, можемо тут подивитися, взагалі-то це, бачите, тут називаються плейн, типу така м- Ніяка така, ніяка плоска, я не знаю, нейтральна така форма, але її дуже часто вживають в книжках. В даному випадку це він звертається до себе. В книжках також це книжковий стиль, нда, нинда, нда, нда чи нинда до дієслів, да до прикметників, коли ми в книжках пишемо оповідання або коли ви, наприклад, пишете собі щоденника. Але тут, коли він звертається до себе, він також вживає саме цю граматику. Я не хрущу пальцями. Але що ж цікаво, що далі він каже?
언제부터 안 꺾었지?
І він каже 언제부터 안 꺾었지. 언제부터, 언제 це коли, 부터 це граматично з якого моменту, з коли ж, 안 꺾었다. Я не хрустів пальцями. Але чи це означає, це граматика джіо, чи джо, чи джі, що означає перепитати в того, з ким ви розмовляєте зараз, а чи не так, а коли ж це сталося, а чому ж так? Він таки хоче, хоче собі зрозуміти, а коли ж це сталося, бо він сам не зрозумів. І зверніть увагу, джі – це на ти. Він каже на ти. А на ви буде форма джіо чи джо. Я її вам напишу, щоб сказати на ви, ми кажемо замість джіо, замість джі джіо або джо. Насправді джіо більш правильно, але так ніхто не каже, в наш час кажуть більше джо. Тож, бачите, він прибрав цю йо, можна так сказати. І вона йому відповідає.
그건 반말인데.
Вона каже, але ж кигон, кигон – це скорочене кигосин, н пішло в пачім, тож стало скорочене кигон. Панмаль – це половина мови. Тобто на ти. Зверніть увагу, ми тільки що в попередній граматиці джіо прибрали йо, і стало, залишилось тільки джі, якби половинка залишилась, правда? Бо без йо ця форма. І виходить у нас половина мови. Тож, коли ми кажемо на ти в корейській мові, ми якби обрізаємо половину мови. Інде – це граматика але. В неї є декілька різних значень, але в цьому випадку це але. Вона, зверніть увагу, воно також без йо, хоча мало б бути з йо, якщо вона звертається на ви. Але вона каже на ти. Тобто вона така, та це ж ти на ти до мене звернувся тільки що. Але ж це було на ти.
Так, вона йому каже, але ж ти на ти звернувся. Якщо ви не в курсі, то корейське суспільство ієрархічне, тобто в них дуже чітка вертикальна ієрархія і дуже чітко є до кого як звертатися. Якщо ви звертаєтесь до людей на... Давайте так, якщо ви не додаєте взагалі закінчень, то ви автоматично починаєте звертатися на ти. Тобто ви нібито обрізаєте половину своєї мови. І тоді в людей таке враження, що ви їм тикаєте, але це дуже невічливо. І вона йому така каже, але ж ти тільки що на ти зі мною говорив. І він їй такий, і він їй такий, є, є, це якраз ввічливе так. Так, в корейській мові можна сказати ввічливо так, а можна сказати менш, а, також ввічливо, але, але неофіційно так. І він каже саме це офіційне, дуже поважне так. Він такий, так. І далі він одразу, як ми любимо казати, перевзувся. Так, перевзувся і почав казати зовсім по-іншому. Геть інше закінчення. Давайте послухаємо.
혼잣말이었습니다.
Тобто він каже «혼자 말이었습니다». І він починає закінчувати свої слова на «습니다», що є офіційно ввічливим стилем. Тож він такий «혼자말» це 혼자 це сам, сам наодинці, 혼자, 말 слова. І «었습니다» це закінчення в офіційно ввічливому стилі для іменників. Але тут, зверніть увагу, що тут цікавого, бо це взагалі два окремо існуючих слова «혼자» і «말». Але щоб їх поєднати, бачите, в пачім прийшла така «с», прийшла щіот в пачім, яка їх нібито, наче той клей взяла і склеїла. Тож, це у нас 혼자 т маль, але її це т не читають. Не читають, не вимовляють, просто кажуть 혼자 말. Можливо, якщо дуже повільно казати, то буду читати, але так не вимовляється. 혼자 말, на письмі ми пишемо т, щіот в пачим, задля того, щоб їх зліпити між собою. Є інші приклади цього, наприклад, наму іп. Так само не пишуть наму іп, пишуть наму щіот іп. І є так декілька, насправді, таких прикладів, коли дуже окремо існуючі між собою слова, якщо їх зліпити разом, то тут в пачим іде щіот. Тож, він зліпив ці два слова, це, це літературно, це літературно, не з усіма словами так можна зробити, але якщо ви бачите такий випадок, що ага, я і те слово, і те знаю, і тому тут в пачимі чомусь щіот ще стоїть, а, то це такий а, спосіб словотворення в корейській мові виявляється. Угу, тоді я зрозумів. І не буде це вас, а, як це сказати, а, збивати з вивчення подальшого. Тож, 혼자 말이었습니다. Він каже одразу на 습니다, на дуже офіційно вічливий стиль. І далі він переходить до...
아, 죄송합니다.
А, 죄송합니다. А, 죄송합니다. Він каже, о, вибачте. А, 죄송합니다. О, вибачте. І це також вибачення, яке дуже офіційне. В офіційно вічливій а, якійсь ситуації ми вживаємо цей стиль. Вони колеги, насправді, по дорамі. І він каже їй офіційно вічливо, а вибачте, будь ласка, типу пані колега, так, а, це маючи на увазі. І далі цікаво, що ж вона йому відповідає.
아유, 혼잣말을 되게 잘 들리게 하시네요.
Давайте ще раз послухаємо, що вона сказала, бо в цьому саме сенс цього уривку, чому я його обрала, бо це смішно, це смішний момент, але його треба, його можна зрозуміти тільки за умови, якщо ви розумієте корейську. В чому ж, чому ж було смішно, да? Для цього треба зрозуміти корейську. Що ж вона каже ще раз?
혼잣말을 되게 잘 들리게 하시네요.
Вона каже, 혼잣말을. Я тут, бачите, що от пропустила? Оп, тут має бути 혼잣말. <laughs> Коли швидко писала, то пропустила. Тож вона каже, 혼잣말을, кого що? Ось це один слово, один мова. Тобто ось це мовлення саме до самого себе, 되게, настільки, 잘, добре, 들리다. Що таке 들리다? 들리다 – це чути, бути чутним. Якщо ми кажемо 듣다 – це слухати, типу я слухаю, то 들리다 – це чутно, мені а, чутно іншим. І а, саме ця форма, бачите, тут L стає подвійна L, а, Т на L, тігит на ріль міняється і стає подвійна L. І каже 들리다, да чутно, настільки гарно чутно, 되게 잘 들리다, а далі 게 하다 – це робити для когось так, щоб воно було, як в попередньому е, цій частині, добре чутно, да? Тобто робити так, щоб, ось це граматика ге хада, ге хада, робити так, щоб, а, щоб що, що було попередньо сказано, гарно було чутно, чутно настільки. І ші – це у нас а, суфікс поважності, нейо – це здивування. Але зверніть увагу, це здивування, яке можу тільки я сам на своєму досвіді виказати. Це не можна здивуватися а, заднім числом, там, а, окей, добре, заднім числом можна, але про когось іншого можна тільки що, а, я зараз, я тільки зараз зрозумів, що ти так а, там гарно вчився, що ти так, а, там, ти такий високий, там, висока чи ще щось. Тоді ви можете ось це здивування одразу виказати. Але а, якщо ви це вже знали, і це не набутий досвід тільки що, ви не тільки що це усвідомили, тоді не можна цю граматику вживати, тому будьте обережні, тільки те, що я прям тільки що зрозумів, можна так сказати, не йо, Зверніть увагу знову, що вона каже «йо», тобто це вже не панмаль, це вже не половина мови, це вся мова, да, тому що там є закінчення правильне. І а, в корейській мові не, не часто пишуть знак оклику, замість знаку оклику використовують граматику нейо або гуна. Тож тут вона так з окликом каже, да, граматично виказує знак оклику. Дуже цікаво в кінці. І вона така каже: ого, оце ви так гучно самі до себе казали. Або оце ви так гучно до інших кажете. Те, що ви самі з собою говорите. Давайте ще раз послухаємо. До речі, дуже цікавий момент тут в тому, що а, якщо ви будете дивитися в перекладі, в перекладі цього, як зазвичай, з такими смішними моментами, які саме з мови походять, не переклали так, що воно не зрозуміло. Тобто, якщо ви дивитесь, ви не зрозуміли, що це взагалі був такий смішний момент, його можна зрозуміти тільки вивчаючи корейську. Якщо у вас є бажання вивчати корейську і ви десь в самому початку, то у нас є курс корейської мови від Sun Easy Korean, від культурного центру САН, де ви можете вивчити з самого початку систематично, зробити перші впевнені кроки в корейській мові. Але давайте ще раз переслухаємо наше відео. Посилання буде в шапці профілю, до речі, на курс. Давайте ще раз переслухаємо і спробуємо ось це все, що тут написано, почути. Давайте я ось це приберу, все, що зайве, приберу. І ось це все ви маєте почути зараз на аудіо. Давайте ще раз.
어, 깜짝이야.
나 손가락 안 꺾었는데 언제부터 안 꺾었지?
그건 반말인데?
혼잣말이었습니다. 아, 죄송합니다.
에휴, 혼잣말을 되게 잘 들리게 하시네요.
Справді вони говорять тихенько, нерозбірливо і дуже швидко, правда? Саме тому треба тренуватися. Якщо багато тренуватися, то воно все сприймається на слух. Я, наприклад, сприймаю корейську на слух. Не можу сказати, що сто відсотків, але дев'яносто п'ять відсотків, а вже ж в залежності від теми, я сприймаю. Тож, через те, що я багато тренувалася, давайте потренуємося ще раз, переслухаємо, що вони сказали.
어, 깜짝이야.
나 손가락 안 꺾었는데 언제부터 안 꺾었지?
그건 반말인데?
혼잣말이었습니다. 아, 죄송합니다.
에휴, 혼잣말을 되게 잘 들리게 하시네요.
Сподіваюся, ви зрозуміли, чому було смішно. Побачимо з вами в наступних випусках аудіювання та вивчення корейської мови на слух. Приєднуйтесь і аньончики!